Саша, включай.
Альбертівна скаже, не було. Не було.
Все, включили,
Воно...
А не було, я скільки вже, це що п'ята каденція, такого не було ніколи.
за. Так.
Так. Комісія збираємося. Наша комісія, так, два питання, да, додаткові?
Так.
Це будуть додаткові?
Так.
Перше питання. Про звернення депутатів Дубенської міської ради Рівненської області до Міністерства освіти і науки. Звертається, що коли розглянути колективне звернення адміністрації Батьківського комітету про...
Затвердити порядок денний.
А, порядок денний, так.
Так.
Два питання додаткові, два за порядок денний, так.
За порядок денний.
Склад комісії є. Ми вирішили. Схвалити звернення депутатів Дубенської міської ради, Славутичної.
Е, Я розкажу, що це за звернення. Е, Звернення е, по приватній школі «Премудрість», е, щоб е, переглянули розмір субвенції, тому що менша субвенція е, приватним закладам надається як державним і комунальним, і не включили в постанову про компенсацію сімдесят відсотків е, на харч- гаряче харчування для дітей. Звертаємося до Міністерства освіти, щоб переглянули далі дані положення.
А що, ми,
Підтримуємо.
Так, підтримуємо, хоча, хоча сумнів.
ми здали, ми, ми здали, ми здали то адміністрацію? Да. Що, що здадуть?
Що нас почують.
Та, нехай, так як, як моє звернення, тепер виявляється, е, не знаю, наскільки це правда, я зайшов в бухгалтерію коледжу і кажу, бо в постанові передбачено всім на тридцять відсотків.
Да. Як все? Да, тридцять, сорок там, да, тридцять, да.
тридцять-сорок, а вона каже мені е, десять відсотків. А потім виявляється, і на Фейсбуці десь гуляла інформація, що десять відсотків.
Давайте ще це, потім
Як?
Так, давайте, да.
виключимо, і виключимо.
Ага.
І про затвердження пального та бензин дев'яносто п'ять місцевого матеріальних для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Це кому Дубному водоканалу?
Це е, з водоканалу передають на Дубну комуненергію, бо зберігається все на водоканалі.
А це в них і в, в них там, да, зберігається?
Так.
Так.
От, для того, щоб можна було, щоб працювали підприємства.
Ну все, все, все,
Так, за.
Дякую.
виключайте.
Я, е, Світлана Одарківна, не знайшов в порядку денну е, нашу пропозицію щодо відзначення ювілейних дат.
Е, Вони на сесію, на сесію, не на сесію.
А проект рішення мені ж поки що ніхто не подав. Вивіску я дала.
Ой-ой-ой, це, це вже пізно.
Чого?
Це пізно. У лютому місяці ці ювілейні заходи, вони що не читають постанов?
Вже вони десь там е,
А в лютому?
Це звичайно, треба вносити сьогодні і вже створити. Я запропонував.